Львів – місто, де кожен камінь має голос. Це не просто архітектура, це жива історія, яку можна побачити, почути і відчути серцем. Ходімо разом у цю мандрівку.
Площа Ринок, як музей під відкритим небом. Кожна кам'яниця різна. Мені найбільше сподобалася чорна кам'яниця, вона ніби з іншого світу.
Коли наближаєшся до цього храму, мимоволі затихаєш. Це Бернацький костел та монастир, побудований ще у XVII столітті. Він і досі вражає своєю монументальністю та красою.
Цей храм неможливо не помітити. Шпилі тягнуться в небо, мов стріли віри. Це церква святих Ольги та Єлизавети, одна з найвищих споруд у Львові.
Уявіть, як колись звучав тут орган, а в стінах шепотілися таємні змови австрійських чиновників. Тепер це храм і музей, дві душі в одному тілі.
О, будинок Корнятка! Це справжній скарб у серці Львова, особливо його інтер'єр. Усі знають площу Ринок і фасади, але саме всередині будинку Корнятка відкривається елегантність ренесансної аристократичної архітектури, яка перехоплює подих. Ось італійський дворик, аркади, галереї, кам'яні колони, ніби частинка Флоренції оселилася у Львові, а всередині зали з кахляними печами, портретами, люстрами та гобеленами.
Проспект Свободи – місце, де зустрічається мистецтво та історія. Львівський оперний театр – це велич і грація культури, а пам'ятник Тарасу Шевченку – невгасима сила національного духу. Це місце, де кожен крок розповідає про минуле і надихає на майбутнє. Львів зберігає силу мистецтва і душу поета для своїх поколінь.
Львів – це місто, де історія та національна пам'ять переплітаються. Пам'ятник Данилу Галицькому нагадує про мудрого засновника міста, а монумент Степану Бандері – про незламну боротьбу за незалежність України. Ці пам'ятники – це не просто скульптури, це історія, що живе у серці Львова, нагадуючи про силу духу та велич минулого.
Мандрівка Львовом – це не лише про храми й театри. Просто на площі Ринок у старій кам'яниці працює найстаріша аптека міста. Вона діє з 1735 року.
Але це не просто аптека. Тут цілий музей фармації, скляні колби, старовинні рецепти, ваги, а ще таємничі підземелля, де зберігали ліки та алхімічні секрети.
Мандрівка завершена, та Львів залишається у серці. Перед тим, як попрощатись, подаруйте місту щось своє: добре слово, усмішку чи просто подяку. Львів це запам'ятає.